Ей, малий, даш потім списати Я не дам тобі списати.
Не даш?
Ах ти дурний. Ні, то сам ти такий дурний. Я тобі зараз так дам на перерві. Давай поб'ємося і побачимо, хто дурніший. Але щоб ти з собою нікого не брав. Ага. То щоб ти нікого з собою не взяв.
Ага, давай, давай, давай.
А я нікого не візьму.
Ей, хлопці, ви чого кричите?
Давай, добре. Все, перерва, пішли. Так, малий, ти готовий до своєї смерті? Угу, то ти краще готуйся. Побачимо зараз, побачимо. Я тобі зараз як дам, я тобі зараз як дам. Ти що зробив? Ти куди? Прийдем. Це все Вадим, це, це все Вадим!
Малий, ти що таке зробив?
Він втік!
Так, не можна брехати, батьків до школи.
Блін, мене мама, напевно, що приб'є. Якщо вона мене навіть не зустрічає. Вона спить. Я можу просто Марію Іванівну заблокувати. О! Будь ласка, поставте вподобайку. Будь ласочка, я вас благаю. Дякую, якщо ви поставили. Так. Заблокувати Марія Іванівну. Yes, yes, yes. То хто стукає?
Відчиняйте!
Як Марія Іванівна? Що робити? Зараз відчиняємо. Мама, там Марія Іванівна прийшла.
Навіщо?
Я не знаю, давай пішли.
Так, добрий день.
Добрий день, Марія Іванівна. Що сталося?
Ви винні п'ять тисяч гривень.
Як п'ять тисяч гривень? За що?
Як чому? Тому що ваш малий розбив вікно.
Як вікно розбив? Малий! Ти що, вікно розбив?
Ні, матуся, це все Вадим!
Вадим?
Та він бреше, це він розбив, це не Вадим.
Ти що, брешеш?
Ні, матуся, хай вони по камерах подивляться.
Добре. Марія Іванівна, будь ласка, подивіться по камерах. Може, це насправді що ми маємо п'ять тисяч платити, якщо це, наприклад, не ми.
Не малий.
Добре, йду, йду, подивлюся по ваших камерах. Добре, все, до побачення.
Все, давай. Синочку, вставай до школи.
Ну, мамо, я не хочу йти до тої школи.
Ну чому?
Я її ненавиджу. Ну дай ще п'ять хвилин. <laughs> Ну дай, ну дай.
Добре, добре, синочку, ще спи, ще спи. Вітя, давай швидше вставай, бо запізнимось на автобус.
О, все, вже до школи. Ой, а дай ще п'ять хвилин.
Я рахую до трьох. Раз, два.
Вітусик, іди їсти.
Дума. Фу, знов ця тупа гречка. Так, гречечка.
Я не буду її їсти, сама це їж.
Ой, вибач, будь ласка, Вітя, а що ти хочеш?
Замов краще суші чи піцу. Ти ж не знаєш, що я люблю, чи що.
Добре, Вітусик, добре, все, все. Я зараз закажу тобі піцу і суші, все, тільки заспокойся. Матуся, ну я не хочу їсти гречку.
Тобі щось не подобається?
Тобі щось не подобається? Ммм, але смачна гречка вам. Дякую, дякую, дуже сильно. Ммм, ням-ням-ням, дякую.
Ой, синочку, я перепрошую, випий, будь ласка, таблеточку, щоб ти був здоровий. Мама, я не хочу таблетку пити. Вона гірка. Ну, але ж таблетку треба випити.
Я не буду її пити.
Ну, я тоді тебе повезу в аквапарк, якщо вип'єш таблеточку. Повезеш в аквапарк? Ну, добре, вип'ю ту тупу таблетку. Вітя, випий таблетку. Таблетку випити. Ну я не хочу. Я кому сказала випити?
Я кому сказала випити?
Давай. На!
Так, Вітя, поприбирай в кімнаті, бо до нас тьотя Оксана прийде. А, тьотя Оксана прийде. А, добре, все зараз поприбираю. Все, матусь, я вже поприбирав. Так, молодий, давай, бо вже прийшли. Ой, привіт! Як ти вже підріс? Добрий день. Привіт. Привіт. Ти куди?
Ти твоя кімната?
А це що таке? А тут що таке? А це що таке? О, о, ходи фокус, ходи фокус.
А це що таке? А, котик, котик, да. А давай халабуду смотри, давай халабуду, смотри, давай, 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 будь ласка, давай, дивись, як можна, дивись.
Мама! Ну що вже сталося? Ростик, то ти таке зробив? Так не можна, тобі в гості прийшли, ти що взагалі? Не кричи мене! Вітя, я їду в супермаркет. Що, що, ма? Кажу, Вітя, я їду в супермаркет. А, до супермаркета йдеш. А ти скільки будеш? Я буду десь одну годинку. Одну годину? Гаразд, добре. Що мені вчився і нікуди не ходив. І не сидів в комп'ютерах, щоб зробив всі уроки. Так так, матуся, я буду вчити уроки. Не буду нікуди йти. Все гаразд, матуся. Yes.
Па-па! Алло, Коля, моя мама пішла в супермаркет
Привіт. Куди? Наскільки?
на одну годину.
Круто!
Так, все, зустрічаємося на нашому улюбленому місці. Буду чекати, папа.
A few moments later.
Я гаманець забула. Йду вертатись додому. Вітя, відчиняй, це я! Та блін, де він є? О, привіт, Коля! Ой, зачекай, мені мама телефонує.
Привіт!
Алло, привіт, матуся! Алло, Вітя, я гаманець забула. Відкрий мені двері, бо я стукаю тобі, стукаю, а ти не відкриваєш.
Як забула кошельок? Так, так, зараз я відкрию.
Так, все, давай. Коля, моя мама забула кошельок.
Так, слухаю. І.
Мені зараз хана. Що мені робити?
Капець, я не знаю, що тобі робити.
Давай якось інакшим разом зустрінемось, папа.
Блін, окей.
Вітя, відчиняй! Мама! Ти що тут робиш?
Я хоча б пішов з Колею гуляти.
В школі ти пішов гратися. Все! Тиждень! Без телефона, без комп'ютера і більше не будеш ніде гуляти.
Як? Ну що, взагалі? Навіть телефона?
Та як так втік з дому? Алло, привіт, матусь. Як забула телефон? Та який телефон? Привіт! О, привіт, Коля! Ой, зачекай, мама телефонує. О, привіт, Коля! Зараз, зараз. Фух. О, привіт, Коля! Ой, зачекай, мама телефонує. Алло, мама? Як забула кошельок? А. О, привіт, Коля! О, привіт, Коля! Так скучно. Угу. Як мене задовбала та школа. Що подвоє підпалим? А давай! На перерві в мене сірники є. Реально, давай. Дзвінок! Ура! Пішли! Пішли. У мене сірники є зараз. Вітя, вставай до школи. А що, школа є? Так, школа є, давай вставай до школи. Ага.